Доброго дня, друзі! Сьогодні 31 травня. Проводимо зелені операції на винограднику. Що ми зараз саме робимо? Ми видаляємо суцвіття. Ми до квітіння залишаємо два суцвіття. Якщо маємо третє, то ми його видаляємо. Чи четверте, бувають навіть такі випадки. Після квітіння побачимо, яка краще грона опилилася, яка краще розвивається, ту і залишимо. А саме зараз ми видаляємо пасинки. Ось вони саме відходять. Ось це саме пасинки. Ми їх видаляємо повністю, де суцвіття наші і до суцвіття знизу. Вище прищіпуємо на один листочок та видаляємо повністю вуса, щоб вони не закручувались і не чіплялися. Ось, наприклад, покажу вам. Бачимо грону і бачимо пасинки. До грони повністю видалили всі пасинки. Можна виламати, можна вищипати, можете секатором вирізати, як вам зручно. Я вже звик працювати руками, навіть немає такої думки з секатором. Якщо ви бачите, що у вас маєте такий трішки слабіший по розвитку побіг, то що ви маєте зробити? Видалити пасинки до грони та залишити відразу одне суцвіття, щоб не спрямовувати соки на іншу грону, тому що розвитку не вистачає. Після того, як ми проведемо такі зелені операції, це буде повторюватись декілька разів, тому що на яких сортах пасинки вже більш великі, на яких тільки мають, ось, наприклад, отакий розвиток. Якщо це біля грони, то такий, звичайно, відразу виламали, знищили і все. Декілька разів ми повторимо таку операцію і проведемо обробку перед квітінням. Якими саме препаратами, вже буду вам розповідати ближче до моменту обробки. Ось, наприклад, бачимо такий підв'язаний побіг, дивимось, бачимо одну грону, другу та відразу ж третя. Тому відразу третю ми видаляємо і навіть не обговорюємо це питання.
Ось, наприклад, ось отакий по розвитку. Дуже добрий ось він. То ми також ось отак все до грони проламали до першої, другої, видалили третє суцвіття. А ось тут уже дивимось, залишаємо, можна верхівку видалити і залишити один листочок. Та видалити вусик. І ось так все це повторюємо по всьому винограднику. Молоді кущі вже висаджені. Ми їх висадили в цьому році, за які ми з вами розмовляли в минулому відео. Придобрювали ми різними препаратами. Все добре, підв'язуємо. Де ще ось маємо не підв'язані до другої проволоки, але вони ще трішки не доросли. Зараз, наприклад, виламаємо пасинки і декілька днів, я думаю, вони повністю підійдуть до другої проволоки. Залишайте свої коментарі, будемо спілкуватись. Якщо хтось має якесь питання, не соромтесь, підскажемо, допоможемо. Звичайно, що є такі сорти, в яких відразу потрібно залишити одну грону і навіть не думати над тим питанням, що там ми будемо вибирати. Наприклад, сорт Велес, там відразу потрібно залишити одну грону. Зараз підійду та покажу вам. Ось саме Велес. Залишили відразу одне суцвіття, тому що грона від кіло 200 до 3,5 кг. Навіть потрібно буде трішки прикорочувати кінцівку, але це вже після квітіння, побачимо, як саме, і прикоротимо. Всім гарних врожаїв! Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал.